За двадцять тисяч доларів це просто топовий автомобіль. Audi A шість C сім, трьохлітровий бензин, серія двигуна CREC. Чугунний блок, немає ніяких проблем по задирам і реально дуже комфортний. Комбінований вприск, чисті клапана. Вони вже досить багато проїхали, є пробіги по триста-чотириста тисяч на рідних двигунах, на рідних ланцюгах Г Р М. Друзі, реально дуже крутий двигун. І ця красуня сьогодні до нас заїхала на комплекс робіт саме по чистці впуска і по всім профілактичним роботам. Замінимо оливу в коробочки по оригіналу Z F, зробимо планове Т О, фільтр в оригіналі, олива, масловиділювач. Масловиділювач також в зборі. Рекомендуємо робити такі роботи раз в двісті тисяч. Також чистка форсунок, мийка впускного колектора, замінимо охолоджуючу рідину. Відразу замінимо клапан вакуумний, який дуже часто дає помилку по віхрівим заслоночкам, а люди не знають, що робити, починають лізти в віхріві заслонки, їх міняти. І автомобіль буде їздити далі. Бюджет таких робіт в районі шістдесяти тисяч гривень, термін виконання два дні.